Крок перший. Змішуємо опару, воду холодну і наше борошно. Змішуємо просто до повного зволоження муки, щоб не було сухого борошна ніде. Накриваємо і залишаємо на аутоліз на сорок п'ять хвилин. Крок другий. Пройшло сорок п'ять хвилин. Пройшов наш аутоліз. Дивимося на наше тісто. От воно ось таке. Це пауза зробила з ним таке, що воно зараз буде легко його вимішувати. Зручним способом вимішуємо це тісто хвилин п'ять. Далі ми додаємо сіль і вимішуємо тісто до гладкості. Ось так має виглядати тісто після замісу. Руками потрібно його замісювати хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо ви замісюєте в міксері, то хвилин десять хватає. Все, залишаємо наше тісто в спокої на півгодини. Через півгодини зробимо першу складку. Робимо першу обмінку. І залишаємо тісто ще на півгодини.